Сьогодні ваше завдання знайти в своєму гардеробі або в своєму хазяйстві річ, яка вже не приносить вам насолоду. От ви дивитеся на цю сукню. Колись вона вам дарувала неймовірні відчуття. Колись ви, коли її одягали, відчували себе королевою Всесвіту. А зараз ви дивитеся на неї, і от вона не дарує вам ніяких відчуттів. Але вона в гарному стані. Тому я вас дуже попрошу попрощатися, відв'язатися від цієї сукні сьогодні і запропонувати її комусь подарувати, віддати, да що завгодно зробити, але позбутися цієї прив'язки, віддати. Бо для того, щоб щось приходило в наш простір, треба, щоб щось з нього йшло. І от почнемо з нашого гардеробу. Це дуже важливо – чистити свій гардероб. Я це роблю регулярно. Якщо я вже нічого, абсолютно нічого не відчуваю щодо цієї речі, я її спокійно дарую. Тобто я її віддаю і бачу усміхнені очі або племінниці, або ще когось. Я люблю віддавати свої речі. Ось. Починаємо з речей. Також я хочу, щоб ви сьогодні після нашого уроку задумалися над тим, від яких людей ви б хотіли емоційно відв'язатися. Це не значить, що треба з ними припиняти якийсь контакт. Ні. Не залежати від їхнього ставлення до вас. Любити, поважати, але їхнє ставлення приймати як дар. Зрозуміли? А не як те, як порівняю з наркотиком, да? Щоб не було у вас такої залежності від їхнього ставлення до вас. Подумайте про свої минулі якісь події, які ви досі прокручуєте, прокрутіть їх останній раз і забудьте про них, зробіть висновки і забудьте. І прийміть для себе той факт, що коли ви позбуваєтесь будь-яких прив'язок, ви отримуєте в нагороду щастя, насолоду, незалежність тут і зараз. Свобода, щастя, незалежність тут і зараз. Це прекрасно. Цілую, люблю. До наступного тижня.